Футбол – це не тільки гра, це мистецтво, яке потребує техніки, харизми та неперевершеної майстерності. Серед багатьох талановитих гравців, які залишили свій слід у світі футболу, є той, хто завоював серця вболівальників своєю унікальністю та видатними виступами на полі. Цей гравець назавжди вписав своє ім'я в історію не лише завдяки титулам, а й завдяки своєму стилю гри та неймовірній техніці. Це Дієго Форлан. Форлан був не просто нападником, він був художником на полі, майстром дальніх ударів, лідером, який міг самотужки змінити хід матчу. Його шлях в футболі не був легким, але він довів усьому світу, що є справжнім воїном. А в 2010 році на чемпіонаті світу він став головною зіркою турніру, отримавши золотий м'яч як найкращий гравець. Тож як Дієго Форлан пройшов шлях від хлопця з футбольної сім'ї до світової легенди? Як він вивів збірну Уругваю у півфінал чемпіонату світу? І чому його удари лякали навіть найкращих воротарів планети? Давайте розбиратись. Дієго Форлан народився 19 травня 1979 року в Монтевідео, в родині, де футбол був не просто грою, а частиною життя. Його батько Пабло Форлан виступав за збірну Уругваю та грав на чемпіонатах світу 1966 і 74 років. А його дід Хуан Карлос Карассо свого часу захищав кольори Індепендьєнте з Аргентини. Здавалося, доля Дієго була вирішена ще до самого його народження. Але, що цікаво, у дитинстві Форлан мріяв стати не футболістом, а тенісистом. Він був хорошим гравцем, але врешті-решт вибрав футбол. І не дарма. Дієго почав свою кар'єру в юнацьких командах Уругваю, де швидко виділявся своїм ударом і технікою. Його талант не залишився непоміченим, і вже в 17 років він вирушив до Аргентини, щоб підписати контракт із Індепендьєнте, тим самим клубом, за який колись грав його дід. Саме в Аргентині Форлан по-справжньому розкрився як нападник. За три сезони в Індепендьєнте він забив понад 40 голів, і незабаром його ім'я потрапило в записники скаутів найкращих європейських клубів. Одним із перших, хто звернув увагу на уругвайця, став легендарний Алекс Фергюсон. Форлан був готовий зробити наступний крок – переїзд до Європи. У січні 2002 року він підписав контракт із одним із найвідоміших клубів світу – Манчестер Юнайтед. Але чи виправдав він очікування на Олд Траффорд? Це вже інша історія. У 2002 році він переїхав до Англії, приєднавшись до Манчестер Юнайтед. Хоча його виступи на Олд Траффорд були нерівними, він залишив по собі пам'ятні голи, зокрема у ворота Ліверпуля. Але справжній розквіт кар'єри настав в Іспанії. Форлан став справжньою зіркою Ла Ліги, двічі вигравши золоту бутсу, нагороду найкращому бомбардиру Європи. Він не просто забивав багато, а робив це стильно. Дальні удари, несподівані рішення, гольове чуття, яке дозволяло йому опинитися в потрібному місці в потрібний час. Його зірковий час у Ла Лізі настав після переходу в Атлетико Мадрид. Там він швидко став лідером команди, сформувавши потужний атакувальний дует із молодим Серхіо Агуеро. Разом вони перетворили Атлетико на грозу будь-якого суперника. Гол за голом Форлан доводив, що він не просто нападник, а справжній снайпер. Сезон 2008-2009 став для нього історичним. 32 голи в Ла Лізі зробили його не лише найкращим бомбардиром чемпіонату, а й володарем другої в кар'єрі золотої бутси. Він випередив навіть таких легенд, як Самуель Ето та Ліонель Мессі.
Але головний момент настав у 2010 році. В фіналі Ліги Європи проти Фулхема саме Форлан став героєм. Він відкрив рахунок, а потім у додатковий час забив переможний гол, подарувавши Атлетіко перший великий євротрофей за понад 40 років. Його ім'я назавжди вписане в історію клуба, а вболівальники матрасників пам'ятатимуть його як людину, яка повернула Атлетіко на вершину. Але головна сторінка кар'єри Форлана була ще попереду. Влітку 2010 року він вирушив на чемпіонат світу. І там, у футболці збірної Уругваю, він став справжньою легендою. Літо 2010 року, чемпіонат світу в ЮАР. Уругвай приїхав на турнір не в статусі фаворита, але Дієго Форлан мав інші плани. Цей турнір став для нього можливістю увійти в історію. Він не збирався втрачати шанс. Форлан був не просто лідером збірної, він став її серцем і двигуном. У першому ж матчі проти Франції його дальні удари не раз загрожували воротам суперників. А в наступному поєдинку проти ЮАР він забив один із найяскравіших голів турніру. Потужний удар здалеку під поперечину залишив голкіпера без шансів. Потім він реалізував пенальті і приніс Уругваю важливу перемогу. Плей-офф Дієго не зупинився. В 1/8 фіналу Уругвай переграв Південну Корею, а в чвертьфіналі команда зустрілася з Ганою. Цей матч увійшов в історію завдяки драматичній кінцівці. Луїс Суарес руками відбив удар, що летів у ворота, а Г'ян не реалізував пенальті в додатковий час. У серії післяматчевих пенальті Форлан був бездоганний, допоміг команді вийти в півфінал. Вперше за 40 років. Півфінал проти Нідерландів. Це був шанс для Уругваю вийти в фінал вперше з 1950 року. І хто, як не Форлан, повинен був взяти гру на себе. У другому таймі він забив черговий шедевр. Потужний удар лівою ногою здалеку, і м'яч знову залетів у сітку. Це був його четвертий гол на турнірі. Уругвай боровся до кінця, але поступився 2-3. Мрія про фінал залишилася недосяжною. Але це був ще не кінець. У матчі за третє місце проти Німеччини Форлан забив, можливо, найкрасивіший гол турніру. Удар з льоту після подачі з флангу. Цей гол ледь не приніс Уругваю бронзу, але Німеччина вирвала перемогу 3-2. Уругвай зупинився за крок до подіуму, але цей турнір подарував їм головне – відродження слави світового футболу. За свою гру Форлан отримав найвищу особисту нагороду турніру – «Золотий м'яч» найкращому гравцю чемпіонату світу. Він став першим уругвайцем після 1950 року, якого визнали головною зіркою мундіалю. Його 5 голів, його лідерство, його вміння змінювати хід матчу – усе це зробило його справжньою легендою. Чемпіонат світу 2010-го став вершиною кар'єри Форлана. Він довів, що один гравець може змінити хід історії. Уругвай – це не лише команда минулого, а й майбутнього. Він надихнув нове покоління футболістів і назавжди залишився героєм для своєї країни. Цей чемпіонат показав, що легенди не забуваються. Форлан увійшов до списку великих, які своїми ногами та серцем творять історію футболу. Після феноменального виступу на чемпіонаті світу здавалося, що Форлан ще довго залишатиметься на вершині. Але футбол – це гра не тільки про злети, а й про неминучі зміни. Наступні роки стали для нього новим викликом. Після відходу з Атлетико Мадрид у 2011-му він вирушив до Італії, підписавши контракт із міланським Інтером. Здавалося, що це буде новий великий розділ у його кар'єрі, але в серії А справи пішли не так гладко. Він страждав від травм, не міг знайти стабільну форму, а системи гри Інтера не давали йому проявити себе так, як у Ла Лізі. Всього два голи за сезон, і стало зрозуміло, що час рухатись далі. Після невдалого періоду в Італії Форлан вирішив зробити несподіваний крок і вирушив до Японії, приєднавшись до Сересо Осака. Там він знову почав насолоджуватись футболом.
демонструючи свою майстерність та забиваючи ефектні голи. Проте навіть його зусиль було недостатньо, щоб команда досягла великих результатів. І після двох сезонів він повернувся туди, де все починали – додому, в Уругвай. У 2015 році Дієго Форлан здійснив мрію, підписав контракт із Пеньяролем, одним із найвідоміших клубів Уругваю. Це був емоційний момент не лише для нього, а й для вболівальників. Він повернувся додому, як легенда, і навіть у віці 36 років продовжував показувати свій клас. Разом із командою він виграв чемпіонат Уругваю, поставивши гарну крапку у своїй клубній кар'єрі. У 2019 році Дієго Форлан офіційно оголосив про завершення кар'єри. Його прощальний матч зібрав зірок футболу, друзів і вболівальників, які віддали шану одному з найкращих гравців в історії Уругваю. Але навіть після завершення професійної кар'єри його любов до футболу не згасла. Дієго Форлан – це не просто футболіст, це ціла епоха. Він був тим, хто довів, що Уругвай – це не лише історія, а й сучасність. Він відродив гордість нації, змусив увесь світ згадати, що таке справжній уругвайський футбол. Його удари ставали кошмарами для воротарів, його лідерство – натхненням для партнерів, а його пристрасть – прикладом для нового покоління. Форлан не просто забивав, він творив мистецтво на полі. Його стиль, його неймовірне бачення гри зробили його одним із найвидатніших гравців свого покоління. Він надихнув цілу націю. Хлопчики у дворах почали мріяти, бити по м'ячу так, як він. Його спадщина живе в кожному молодому футболісті, який виходить на поле з гордістю носити кольори Уругваю. Хоча його бутси вже висять на цвяху, його ім'я ніколи не буде забуте. Він залишив слід у футболі, який не зітреться часом. Він легенда, символ самовідданості та футбольного генія. Це був Дієго Форлан, гравець, який подарував нам магію. Золотий стрілець Уругваю. Легенда, яка житиме вічно.